Всім привіт! Гарне сонечко вийшло, буде гарна картинка, звук теж, сподіваюсь, буде добрий. Маленький відеоогляд про ножичок відомої фірми. Це Wenger, Wenger Ranger. Ніж не мій, але був колись колезі одному подарований. Такий колись я навіть робив чохольчики. Бачите, вертикальний, горизонтальний підвіс. От, робив такий чохол. От. Займався колись серйозно. Ніж. Значить, раз, два, трьохрядний. Ну, з вигляду виглядає, типу, такий дуже прикольно, дуже пристойно. Перфороване таке руків'я тут. Тут це кнопочка зі значком Венгера. Одноруке відкриття. Ну, одноруке відкриття тут таке. Ну, звичайно, ніж можна відкрити одною рукою, але це зроблено максимально незручно. Ось. Велике повноцінне лезо, але чомусь загострено тільки от звідси. Не знаю, може там технологічно щось десь воно вдаряється, коли закривається. Можливо, і тому тут воно не догострене, але дивно. Бо повноцінний клиночок, гарне зведення, як у всіх швейцарських ножів. Ріже він дуже гарно, правиться дуже класно. Коли тримаєш ніж, він знаходиться ближче до великого пальця у відкритому стані. Ну такий, бутерброд собі зробиш, ковбасу поріжеш, дерево постругаєш, в принципі, зробиш ним достатньо багато робіт. Ну, цікавий клиночок. Оце, звісно, така дуже якась технологічна і, напевно, важка в виробництві така от історія. Не знаю, на що вони таке придумали чудернацьке. Ну, але як є. Тут навіть є легенькі, щоб було зручніше тримати, такі допоміжні реберця, бачите? Закривається ніж, тобто замок тут це гібрид сліпджойнта і лайнер локу. Бачите, коли натискаю кнопочку, лайнер відходить, і я можу його закрити і відкрити. Ну, в рукавицях теж можна буде це зробити, тому що отвір достатньо великий. В руці Ну, отут все тисно. Тут все тисно. Бо взагалі форма руків'я прикольна, можливо, там, де нема стільки предметів, чи він просто однопредметний, цей рейнджер, то він в руці мав би гарно триматись. Що тут ще є? Ну, така відома, знаменита пилочка. Пилка дуже крута, я вже говорив, на Victorinox, на Вінгерах дуже крута пила, пиляє дуже кльово. Сухе дерево, мокре дерево, зелене, пластик, дуже круто пиляє. І тут воно такого реально великого розміру. Тобто справиться з любими задачами. Не блокується пилочка, тобто тільки на пружині. Далі. Відкривачка для консервів. І відкривачка для консервів зроблена не так, як на Victorinox, що ти відкриваєш вперед, а так, як на Лізермані. Зачепився за край баночки і рухаєшся назад. Ну, працююча історія. Така відкривачка працює і відкриває досить добре. Відкривачка для пляшок, пласка шліцева викруточка і допоміжна така штучка, щоб ізоляцію з проводів знімати. Такі ще інструменти. Ну, так як це рейнджер, а рейнджери вони не п'ють на роботі, то штопора на ньому нема, є хрестова викрутка. Таке спірне, насправді, положення хрестової викрутки в цьому місці. Ну, штопор тут я розумію, ти взяв там і тянеш, бо упорів ніяких немає, як на професійних відкривачках для вин. Ось. А от іменно викруточка в цьому місці. Ну, звісно, було прикольно, якщо вона десь би тут відкривалася або тут, тому що ти можеш зручніше буде оперувати. І розверточка. Така вона трошки туповата, але вона свою роботу буде робити. Там можна її легесенько підгострити, щоб в пластик краще вона втикалася. І, ну, не така вона, як на Victorinox. Нема ріжучої кромочки. Тобто там щось ви в шкірі проковиряєте, в дереві буде, звичайно, дерево пробує, як воно. Поняли, так? По-перше, ніколи пальці не тримати на шляху тої штуки. А по-друге, ніфіга ви нею не зробите. Тобто отвір десь рейнджер собі тою штукою не проковиряє, хіба в руці.
Коротше кажучи, тілечко для темлячку. Коротше кажучи, звичайно, цікавий і якісно зроблений ніж. Ось. Звичайно, він буде вас виручати там в відрядженнях, якихось поїздочках в ліс, буде виручати. Точніше, з викруткою буде так само, коли ви будете крутити, він буде хотіти закритися, і тому це не дуже зручно. От, він вас виручить. Чи зараз я б взяв от собі такого ножа? Напевно, що ні. Напевно, що ні. Але от Victorinox Huntsman 90-мм, моделька трьохрядна, ну це, звичайно, бомба. Це я собі шукаю і куплю собі. У мене був він, я комусь віддав, чи подарував, чи продав, не пам'ятаю. От, Victorinox Huntsman — це огонь. А цей ножичок, ну, тільки через те, що тут само лезо достатньо велике, його можна брати. Якщо знайдете, між іншим, може вони вже і не продаються. Ось. Ось така от цікава історія. Ну, чи вдала ця модель? Мені здається, що для починаючого ножелюба так. А для вже такого, що хворіє ножами давно і хвороба прогресує, то це вже є не дуже вдалим екземпляром. Дуже вам дякую. До побачення, слава Україні! Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь. Пам'ятаєте, я говорив, що у нас було 300 підписників, вже є 500. Дуже приємно. Дуже вам всім дякую. Гарного вечора.